Ми починаємо нову тему координати на площині. І ця тема складається з трьох параграфів. Перший параграф – це найпростіші задачі в координатах, потім рівняння кола і прямої, і метод координат – це мається на увазі застосування всіх цих параграфів, які шостий і сьомий, до розв'язання різноманітних задач. І так, перше, найпростіше, тобто шостий параграф, найпростіші задачі в координатах. Ну, тема, я скажу, мабуть, одна із найпростіших. Ну, на мій погляд. І так, дивіться. Ви знаєте, що є така декартова система координат, яка е, складається з двох е, перпендикулярних прямих, що мають напрямок, горизонтальна ось х, вертикальна ось y. Кожна точка на площині має дві координати. Координата х і координата y. Х завжди записується на першому місці. Х називається абсциса точки, Y ордината точки. А от. Ну і м, далі, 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 далі. Це все те, що я казала, тут записано. Е, наша м, площина розбивається на е, чотири чверті. Перша чверть утворюється додатними напрямками осей X, Y. Ну і так ми йдемо проти годинникової стрілки. Друга, третя, четверта. Плюс, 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 мінус, плюс – це знаки координат точок о, у цих четвертях. Тобто, якщо перша чверть, то х додатній, y додатній, друга х від'ємний, y додатній, третя е, обидві координати від'ємні і четверта х додатній, y від'ємний. Ну і, в общем-то, це все таке загальне. Далі у нас координати середини відрізка. Це у нас одна формула буде, і ще одна формула довжина відрізка. І так, теорема така є. Формули координат середини відрізка. Координати середини відрізка обчислюються за формулами. Координата х дорівнює х один плюс х два поділити навпіл, y дорівнює y один плюс y два поділити навпіл. Де у нас точка А з координатами х один, y один, Б, х два, y два кінці відрізка, а точка С з координатами x, y середина відрізка. Ну і м, тут є певні доведення. Зобразили, дивимось на рисунок двадцять дев'ять, в системі координат відрізок, позначили точку С е, як середину цього відрізка і провели перпендикуляри на вісь Х.
І кажуть, е, нехай цей відрізок А Б не перетинає вісь Х. Розглянемо випадок, коли х один менше, ніж х два. Рисунок двадцять дев'ять. Це те, що я сказала, провели перпендикуляри А, А1, С, ой, А, А нульове, С, С нульове, Б, Б нульове. І всі перпендикуляри до однієї прямої, вони будуть паралельними. Така була у нас теорема. І тоді ми бачимо, що оскільки С у нас середина А Б, то і С нульове середина А нульове, Б нульове за теоремою Фалеса. Якщо паралельні прямі відтинають на сторонах кута, на, сторон, на одній стороні кута рівні відрізки, то вони відтинають на сторонах іншого, на іншій стороні кута рівні відрізки. Ну, ви спросите, а де тут кут? Якщо продовжити відрізок А Б і уявити, що це пряма, і вона перетне пряму, на якій міститься ось Х, то це якраз і буде наша та теорема Фалеса. І е, що це у нас з вами означає? У нас що е, А нульове С нульове дорівнює С нульове Б нульове. І тоді, дивіться, тут же у нас А нульове має, ну, координату точки А по х, С нульове координата точки С по х, Б нульове координата точки Б по х. І тоді дивимося, що у нас х два, тобто координата точки Б по х, мінус х дорівнює х мінус х один. Ну, тобто мається на увазі довжина відрізка. Якщо, ну, як би це пояснити? Оце у нас х два. Давайте я підпишу. Оце у нас х, а оце х один. То х два мінус х дорівнює х мінус х один. Оскільки за теоремою Фалеса відрізочки у нас рівні. Ну і звідки як знайти х? Ну, перекинули х в одну сторону, х два плюс х один в іншу сторону, і у нас виходить два х дорівнює х один плюс х два. Поділили навпіл і отримали формулу для знаходження х. Тобто х один плюс х два поділити навпіл. Якщо ми це ж саме зробимо, перпендикуляри цих точок проведемо на вісь y, то отримаємо таку ж точно формулу для y. Y дорівнює y один плюс y два поділити на два. Якщо у нас той самий результат, бачите, тут у нас взяли отак. Той самий результат одержимо і в випадку, якщо х один більше, ніж х два. Ну, тобто, скажімо так, відрізок отак розміщено, да?
Ні, ну, поміняли місцями, я маю на увазі А і Б. І, в общем, в общем, це ми не будемо доводити. Сказали аналогічно, подивіться, це твердження справджується, коли вони е, по-іншому порівнюються, наші координати по х. Далі, і про y те ж саме, що я сказала, сказала аналогічно. І так, координати середини відрізка дорівнюють, е, получається, е, координата по х – це півсума е, координат кінців по х, е, і координата середини по y – це півсума е, координат кінців по y. Задачу розглядати ми не будемо. Йдемо до наступної теореми. Теорема – це е, формула відстані між двома точками. І так, е, взяли точки А, знову ж таки, ікс один, ігрек один, Б, ікс два, ігрек два, і, координа, і довжина відрізка А Б, тобто відстань між точками, іншими словами, дорівнює корню квадратному із суми квадратів різниць одноіменних координат. Ну, тобто х відняли від х, y від y. Потім звели до квадратів, додали і з того результату взяли корінь квадратний. Так, ну що тут у нас з вами є? Давайте розглянемо, що тут за доведення. У нас побудували А, Б не видно, А, Б, С на рисунку тридцять. І от знову ж таки розглянемо випадок, коли ікс один не дорівнює ікс два, ігрек один не дорівнює ігрек два. Провели знову ж таки перпендикуляри з цих точок на кожну із осей координатних, позначили точку С, точка перетина, ну, тобто цих прямих, що ми провели, точку перетину позначили. І далі, що нам потрібно? Так, відстань між А і С. Як знайти? Відняти від ікс один, відняти ікс два або від ікс два ікс один. Ну, щоб якби відстань, вона ж не може бути від'ємною. Тоді говорять, що неважливо, від чого ми віднімаємо, від ікс один, ікс два чи від ікс два, ікс один. Якщо ми в кінці візьмемо модуль, знайдемо модуль того числа, то це і буде наша Довжина відрізка А С. Ну, тут от зазначили модулем. Да? Потім е, відстань між точками е, Б і С, це дорівнює модулю y один мінус y два. Ну, а далі що ми зробили? Застосували теорему Піфагора. Е, теорему Піфагора: квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Оскільки А С у нас дорівнює х один мінус х два за модулем, B C y один мінус y два за модулем, то тут одразу взяли корінь квадратний і сказали, що це е, корінь квадратний із е, суми квадратів катетів, так? І потім сказали, що, дивіться, квадрат взагалі прибирає знак мінус. Тобто модуль, коли квадрат ми пишемо, не записується. Чому? Ну, тому що, як ми, наприклад, говоримо, якби у нас тут було, ну, давайте візьмемо координата п'ять, а тут координата, наприклад, три. Ну, нехай так, по х. То тоді, як знайти довжину А С? Потрібно або від п'яти відняти три за модулем, або від трьох відняти п'ять і взяти модулі. Це буде дорівнювати два. Тут модуль доречний. Ну, якщо нам потрібно знайти, наприклад, А С квадрат, то неважливо, чи п'ять мінус три це буде два в квадраті, да? Чи мінус два, три мінус п'ять, мінус два в квадраті. Це теж буде одне й те ж саме число чотири. Тому тут під коренем модулі не пишуться, а пишеться просто в дужечках квадрат. Таким чином вивели формулу відстань між точками А Б або довжина відрізка. Або, якщо вам потрібно знайти там якусь, далі, коли буде координатний метод, потрібно буде знаходити, наприклад, сторони трикутника. Сторони – це ж відрізки, відрізки. А тому ця формула теж застосовується для розв'язання задач, як початок розв'язання для того, щоб знайти значення якихось там величин, які від вас потребують, уже потім використовуючи звичайні методи. До речі, на ен ем те використовувались от, ем, задачі, такі зробили в складному рівні, там, де впишіть відповідь, стереометрична задача була, де був якийсь малюнок, там піраміда, циліндр, призма, ну те, що ми будемо вивчати надалі. А вот. І потім було дано лише Дві точки на певних там е, ребрах чи там десь там зображено на малюночку, і дані координати цих точок. І а потрібно знайти там чи площу, чи об'єм було, наприклад, е, цієї фігури. Е, То питання, з чого починати? З відстані між точками. Да? Тобто, якщо ми знайдемо там якусь відстань, да, вже числовим значенням, то тоді ми зможемо розв'язати задачу. Тому, дивіться, оце була така популярна формула на Ен Ем Те цього року, але в тривимірному просторі там додається ще одна координата. Ну, такий же сам, така ж сама формула, але там буде плюс зет один мінус зет два в квадраті. Ну, це я так кажу, щоб всі формули, всі координати ви не забували, оскільки ми вивчимо їх оце от в дев'ятому класі, а потім на якийсь певний час не будемо користуватися, а потім згадаємо в кінці десятого класу і м, потім аж коли будемо готуватися до Ен Ем Те. Так, ну ось тут дві формули, які потрібно пам'ятати. Ось, ну запишіть, мабуть, собі. Перше, це середина відрізка. Ну і тут краще зобразити це. Це ви собі як в конспект зробіть. Так, тут у нас А, Б, середина. Це, наприклад, і я позначу, що це середина. При цьому А має координати ікс один, ігрек один, Б має координати ікс два, ігрек два, а С має координати ікс, ігрек. То тоді х можна знайти за формулою ікс один плюс ікс два поділити на два, y дорівнює y один плюс y два поділити на два. І довжина відрізка або відстань між точками Беру той же самий відрізок А Б. Це корінь квадратний. Х один мінус х два в квадраті плюс y один мінус y два в квадраті. До речі, тут не обов'язково ще раз х один мінус х два. Можна х два мінус х один квадрат, мінус прибере, і відповідь буде така ж сама. Так, це те, що потрібно записати в зошити. А далі давайте глянемо хоч яку-небудь задачу. Ну, давайте. Що, що взяти такого? Рівень Б давайте візьмемо. І я візьму якусь таку, знаєте, задачу, щоб вона одразу містила в собі номер сто дев'яносто вісім і ту, і ту формулу. Вроді, начебто я обрала таку задачу. І так, знайдіть довжину медіани А М трикутника А Б С, якщо А дорівнює Б, Б має координати, А має координати певні, Б має певні координати і С має певні координати. Так, що ми робимо? Тут, ну як, доречно побудувати ще раз схематично трикутник, хоча він не буде мати якихось добудов, а буде лише наочно вам давати те, що дано в задачі. І коли ми пишемо там А, Б, С, це не, не потрібно будувати ці точки в системі координат, витрачати час. Просто підписуємо. А мінус шість мінус три. Так, Б мінус чотири, три. І С два, п'ять. І м, знайти довжину медіани А М. Значить, М Так, і це у нас буде медіана. Тобто А М знак питання. І так, М середина відрізка Б С. Тому перше ми знайдемо координати точки М за формулою. Я пишу M X, ну, навпаки, не M X, X M, X точки М. Це X B плюс X C, мінус чотири плюс два, мінус два поділити на два, мінус чотири плюс два поділити на два, мінус два на два, мінус один. І Y точки М це три додати, що там у нас? Я не туди глянула точку С. А ви мовчите. Зараз, секунду. А мінус шість, мінус три, Б мінус чотири, три, а С мінус два, мінус один. А я глянула на іншу задачу. Щас. Це швиденько, тут буквально хвилинка. Головне правильно мінус один. Так, мінус два, мінус один. І тоді Б плюс С, тобто мінус два. І тоді у нас тут буде координата. Додали координати по х мінус шість, поділили на два, отримали мінус три. І три додати мінус один, це два поділити на два, один. І точка М має координати мінус три, один. А тепер беремо другу формулу, я отут пишу, друга дія, і знаходимо довжину А М. А М – це корінь квадратний. І віднімаємо від координати точки М, наприклад, координати точки А. Тут дуже уважно. М мінус три, мінус мінус шість, тобто плюс шість в квадраті, додати один, це точка М, мінус мінус три, тобто один плюс три в квадраті. Далі робимо розрахунки. І у нас буде три в квадраті, це дев'ять, чотири в квадраті, це шістнадцять, корінь з двадцяти п'яти – п'ять. І тому відповідь А М дорівнює медіана п'ять сантиметрів. Таким чином ми розв'язали задачу, використовуючи дві формули. Ну і домашнє завдання. Домашнє завдання.
Номери прості: сто вісімдесят три, сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят три, сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят вісім. І там параграф шість. Так. Все, діти, хто записав, до побачення.